Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Вони хочуть закрити шлях, дорогу, щоб все було дуже повільно, дуже повільно. Угу. Треба обирати небезпечно дуже, можуть застосовувати такі потужні ракети чи якісь сильні, дуже сильні. Хочуть руйнувати шляхи, дороги. Заперечую весь негатив, обираю. Може, є залізну, ну, якусь дуже важливий шлях. Може, залізницю хочуть зруйнувати рашисти. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що наступають на Покровськ. Більше немає такої можливості, повністю знищено всю армію Росії. Одвожу, одвертаю, відсікаю рашистів від Покровська, тікають, лякаються. Руйную всю логістику рашистську. Угу. Дуже нечесно, вони використовують зброю по людях, залякують, хочуть руйнувати, вбивати цивільних. Тут дуже, дуже сильна агресія, показані карти. Вбираю весь негатив. І паралельно йде така карта, що наші військові отримують перемогу. Тут гарно дуже артилерія наша працює. Що рашисти там такі великі втрати, і вони будуть йти на переговори, щоб врятуватися, от як зупинити вогонь, щоб наші артилеристи, я так розумію, не обстрілювали їх. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Більше не мають такої змоги рашисти. Більше не мають зброї.
Одвертаю всю зброю росіян, розвертаю на Москву. На Путіна, на Москву. Самі себе хай йдуть, обстрілюють, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх військових українців, всіх цивільних на Покровському напрямку. Захист міцний. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть. Всі скиди, F P V, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю, повертаю назад росіянам, рашистам, том, особливо тим, що дає накази, що спрямовує росіян на Покровськ. Хай йому прямо в мозок летить і його знищить. Більше воювати рашисти не зможуть, більше немає зброї, більше немає дронщиків росіян. Буде так і так є. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців. Це питання. Е... Ага, Добропілля. Давайте подивимось, це Покровський напрямок. Добропілля, скажіть, допоможіть вищі сили. Покровський район, Добропілля. Що заважає знищити рашистів, що обстрілюють, наступають на Добропілля? Чи є загроза для Добропілля? На червень місяць допомоги прошу. Так, вони хочуть обстріли робити, убивати людей, прям цивільних людей убивати, руйнувати. Карта руйн... руйнації. Тут, скажіть, допоможіть. А там наводчики є, є люди-інформатори в Добропіллі, здають інформацію. Але дивіться, я не бачу окупації. Дійсно, зараз може бути гучно, і прям вони хочуть і по цивільним, щоб вбити людей, хочуть зруйнувати домівки. А ще вони полюють на зброю, на наших військових, на... Може, там десь є у вас артилерія, от вони його шукають.
Верніше, ну так, так, це шукають якусь потужну зброю, вишукують. Заперечую весь негатив, убираю. Ще вийшла карта Верховного суда. У росіян щось відбудеться, щось їм буде погано. Буде інформація, ця інформація допоможе Добропіллю, Покровському напрямку прийде допомога. Рашисти будуть себе дуже погано почувати. Прошу вищі сили, захистіть Добропілля, усіх військових, цивільних у Добропіллі захистіть і викрийте всіх інформаторів, всіх, хто надає інформацію росіянам, викривають, засуджують на довічні строки. Більше рашисти не отримають інформації жодної. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для Добропілля на найближчий час? Ну, тут більше там, може, є шлях, як дорога, от по дорозі важко рухатись, і може, як хочуть відрізати саме Добропілля, як воно дуже важко дістатися. І вийшли карти, що всі рашисти будуть убиті, там дуже сильно великі втрати в росіян, абсолютна перемога наших військових, і шлях відкриється, буде гарно працювати оця дорога для військових, для наших людей. Прошу захисту міцного для Добропілля, для дороги. Захист міцний. Одвожу, одвертаю росіян. Добропілля. Цікаво. Все буде добре. Все буде добре. Добропілля буде все гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Добропілля, від усіх військових, цивільних людей, від домівок людей. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, каби, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, звідки воно вилітає, хай їм туди і повертається. І ще й на взльоті вибухає, буде так. Одвожу, одвертаю всі скиди, дрони, F P V-дрони. Дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю. Скиди відсікаю, повертаю назад рашистам. Хай вони самі себе обстрілюють, своїх командирів хай обстріляють.
Більше нападати не зможуть. Буде так і так є, да буде захист міцний. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть Добропілля і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний, будуть всі знищені рашисти, що обстрілюють, наступають на Добропілля. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Буде захист міцний. Так, і є ще, <clears throat> верніше, ні, сьогодні це все. Я хочу подивитись захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на ближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи є загроза. Загроза для життя. Присутній страх, переживання, дуже сильні переживання. Ой, тут можуть бути, пере... ну, тут і важке життя побутове, щось ускладнилося, може пов'язано з роботою, з дорогою, може світла, коли немає. Скажіть, допоможіть. Може ще є небезпека, треба ховатись. Можуть бути великі такі ракети запущені, такі, які вони в світі тільки, може, в двох країн або в трьох. А, агресія заради агресії. Щось мені вийшли карти, коли можуть по лікарні бути прильоти. Чотири лікарні. Прямо так. Так, і вийшла карта, що рашисти можуть десь відступати, тікати, покидати свої позиції.
Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Може, це у нас, заперечую, є лікарня, що лікують серцеві хвороби в, в Києві. Одведіть, одверніть залізницю, теж може обстріл бути. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби. Одвожу, одвертаю усі дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, F P V-дрони. Одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, звідки вони його запускають, хай там на взльоті вибухає в них. І хай запустять його по своїх командуванню, по всій верхівці рашистській, хай буде прильот, скид прямо йде на Путіна, скидають всі гранати, дрон летять по Москві, прямо стріляють по Кремлю. Розвертається рашистська зброя. Прошу вищі сили захисту міцного для всіх українців в наших міст, наших містечках. Захист міцний і вдень, і вночі. Буде так і так є. В Україні двісті систем Петріот. Захист міцний. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всі заводи Росії військові, всі склади з дронами, шахедами, геранями, всі їхні склади з гранатами, снарядами, вибухівкою, з усією, хай буде знищено. Більше в рашистів немає зброї, більше немає військових, повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. І сама верхівка знищена, і сама Росія знищена, більше їх не існує. Самознищується, буде так і так. Розпадається. Отсікає на віки вічні, буде так. Буде захист міцний, захистіть нас, будь ласка. От, так що буде небезпечно. Ви, будь ласка, ховайтеся. Не виходьте, не дивіться.
Що відбувається, треба ховатися. От. І наші військові дуже гарно, дуже гарно будуть працювати. Тут майже ну, сто відсотків збиття ракет і снарядів, і, і, і дронів. Дуже гарна робота. Показано, що у нас абсолютна перемога. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Бережіть себе. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був сильнішим. Дякую за увагу. Все буде гаразд. І до зустрічі!